Хочу бути популярною, хочу бути медійною, хочу, щоб мене запрошували на різні там подкасти, хочу бути зіркою, хочу бути відомою. Коротше, хочу в медійку. Якщо коли-небудь в твоїй голові з'являлися такі думки на рахунок медійності, проявленості, і ти, можливо, десь хотіла би вести блог, проявлятися, заявляти про себе, то це відео саме для тебе. Мене звати Ruslana Zinchuk, я займаюся просуванням в соцмережах. І якщо тобі треба прокачаний особистий бренд і медійка, а кому він зараз не треба, обов'язково підписуйся на цей канал. Давайте взагалі розберемо, в принципі, що таке медійка, що таке медійність, бути медійною людиною. Зараз це прям, знаєте, це нова валюта, тому що медійні люди, навколо них завжди дуже багато уваги. А де увага, там і гроші. Тому медійка – це той, знаєте, такий інструментик. Дехто йде в медійку для того, щоб задовольнити своє его. У нас всіх людей, в принципі, на планеті Земля є оце его, і це такий, як ніби рычажок, який тебе штовхає. В когось це его більш таке заспокоєне, <laughs> а в когось прям хочеться оце в медійку, хочеться комусь щось доказати, показати, проявити себе, що я класна. Хтось хоче свої там цінності просувати. Дехто йде в медійку чисто за одного, заради грошей. Треба, наприклад, в тебе є бізнес, тобі треба просувати його. Ти береш, будуєш свій особистий бренд, щоб заявляти про себе, розказувати всім, яка ти класна, які в тебе класні є, який в тебе класний бізнес, отакі продукти. Тобто дуже багато в людей причин, в принципі, щоб іти в медійку. Що таке медійка? Медійка – це в першу чергу робота з камерою, робота на камеру, того що більшість людей про тебе дізнається саме через камеру. І якщо раніше медійка була така дуже закрита, тільки для обраних, щоб потрапити там на телек, треба було мати такі зв'язки. Зараз з появою соцмереж медійка доступна кожному. З однієї сторони кожному, а з іншої не кожному. Тому що нібито інструменти всі одні й ті самі, але хтось заходить через ці інструменти в медійку, а хтось роками топчеться на місці. Тому саме про це і поговоримо, які є способи розвитку медійки. Якщо ти навчишся з камерою говорити так, ніби своєю найкращою подругою, то, в принципі, медійка для тебе буде не такою складною, тому що дуже багато є людей, які в офлайні дуже круті, в них там можуть бути якісь класні, потужні бізнеси, але тільки включається камера і все, людина ніби закривається. Немає оцього навику роботи з камерою. І в медійних особистостей, які вже давно в медійці, вони прокачані, їм що є камера, що нема, включені камери, відключені, вони завжди проявляються органічно, а люди це зчитують. Ми завжди бачимо цю таку фальш, ми завжди бачимо через камеру. Камера завжди як ніби ще більше підсвічує. Якщо десь якась є зажатість, невпевненість, це дуже класно зчитується саме через камеру. Якщо в тебе є хоч чуть-чуть якоїсь невпевненості, люди це зчитують. І не треба думати, що люди такі дурачки, вони там нічого не замітять. Все вони добре помічають, тому що ми всі усвідомлені люди, думаючі. Рідко хто там, я не знаю, от є тіктоки, <laughs> є такі тіктоки, що ти просто заходиш, думаєш, боже, невже хтось таке дивиться? І дивляться. Але зазвичай дивляться хто? Люди, яких інші цінності, скажімо. Дякувати Господу, я таких людей не бачу в своєму оточенні. Я щаслива людина. Так ось, коли ти йдеш в медійку, треба усвідомлювати, що камера – твій основний інструмент. І ти постійно маєш розвивати цей навик комунікації з цим інструментом. І чим більше ти будеш робити спроб, тим в тебе буде краще і краще вдаватися. От подивіться, наприклад, є люди, які там заходили в медійку, виходили на оцю площадки ці там 2 роки назад. Зрівняти людину, але постійно, постійно робили, створювали контент. Взяти людину, яка зараз говорить на камеру, і відмотати назад на 2 роки, це буде голос інший, зажатість оця, вона все відчувається, що людина нібито вже тоді була відкрита, а лише не розкачалася. Тому що медійка, її треба прокачувати, це просто навик роботи з камерою. Тобі треба щось розказувати на цю камеру. Інструмент в тебе є, навик подачі є, а розказувати щось ж треба людям, щоб тебе слухали. Щоб ж на ту камеру говорити, треба щось говорити. І тут саме, саме цікаве. Люди, коли от ті, хто, наприклад, іде в проявлення, там, заводить свій блог, перше, це на яку тему, що розказувати людям, позиціонування визначити, для чого взагалі оце говорити, що людям доносити, які там цінності, яка тема. І дуже часто багато людей вже на цьому кроці здувається, бо не знає, а що розказати, що взагалі, чим от зацікавити аудиторію.
Починає от дуже-дуже довго, роками над цим думати. <laughs> Це я. Це я, яка постійно думала, та що я там можу людям розказати, я не знаю, я сама нічого не знаю. А потім в процесі життя розумію, що в мене вже стільки досвіду, а я як ніби ото за стіночкою так стою і ні-ні-ні, ні-ні-ні, я нічого говорити не буду. <laughs> Нащо мені це проявлення? Так ось, для початку, коли ти тільки починаєш проявлятися, заявляти про себе саме в медійність, виходити на камеру, говорити, абсолютно треба від себе від'їбатися з тими темами. Тобі треба говорити на ті теми, які тебе саму тригерять, хвилюють, збуджують, в тобі енергію пробуджують. Чого я говорю про медійність? Того, що я хочу в медійку. Я хочу бути такою, як Лера Рума, наприклад. Вона для мене супер проявлена людина. Ну, є нюанс, що вона от говорить російською, типу, це не моя цінність, але от вона прям класно, класно заявляє про себе на камеру, в неї це виходить, вона там веде подкасти з такими відомими людьми. Тобто в неї дуже багато тої проявленості, медійної проявленості. До речі, поговоримо ще за Леру Руму, які інструменти, яку вона пораду дає на рахунок медійки. Бо я от сьогодні якраз дивилась її подкаст, де вона розказувала про те, як вона починала свій шлях в медійку. В неї був оцей прокачаний навик публічних виступів, і вона почала проявлятися саме через публічні виступи. І багато людей знімали її, відмітки ставили, і так вона от зайшла отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, маленькими шажочками, вона прям дуже швидко вже законектилася з Черняком, який давно вже в інфобізнесі, там акула інфобізнесу. Я, до речі, не знаю, де він пропав, щось давно про нього не чула. І от вона говорить, що їй навик публічних виступів допомогло їй зайти в медійку. Але якщо я от подивлюсь на Леру Руму і подумаю, клас, я хочу от так, як вона проявлятись, значить мені треба йти в публічні виступи, виступати публічно. Але я Ruslana Zinchuk, я не Лера Рума. <laughs> Це треба розуміти. У мене не то, що суперсила проявлятися, виступати на публіку. Це мій найбільший страх. От в принципі. Я так цього боюся. Це просто, в мене відразу вся моя оця чакра горлова, вона просто так зажимається. Якщо я бачу якихось людей переді мною, я вже нічого не можу, я забуваю, як мене звати, не то, що там щось виступати. Тому я поки що, я хочу, це, типу, це моя точка Б. Я до неї буду йти. Я не знаю, мені, до речі, порадив один чоловік, з яким я записувала подкаст, до речі. Я ж то йду в медійку, мені <laughs> ж треба проявлятися.
І він каже, якщо ти хочеш оце публічні виступи, просто ставай, бери своїх трьох знайомих і перед ними виступай. Там потім чотирьох, п'ятьох, і так, типу, ти дійдеш до того, що ти вже не будеш так сильно зажиматися. Я, до речі, візьму на замітку цю пораду, я спробую, мені треба знайти трьох людей. В офлайні, звичайно. Це офлайн робота, і мені поки що набагато легше проявлятися на камеру, тому що я як ніби говорю з камерою, і мене побачать там більше як три людини, правильно? Але в мене нема отакої прям страху, такого прям панічного страху. Хоча я от спостерігаю, що коли я говорю своєю подружкою без камери, я набагато більше розкриваюся, тобто я більш розслаблена. І от для мене зараз треба прокачати цей навик, щоб я, коли говорю з вами, моїми глядачами, яких я не бачу, <laughs> а я бачу тільки свою камеру, от коли вже я буду включати камеру і так само розслаблятися, коли я прям вообще буду розслаблена, оце вже буде в мене більш такий прокачаний навик, це також моя точка Б. Так що, бачите, я тільки на початку свого медійного проявлення. До речі, я себе так і позиціоную. Я сама зараз проявляюся, я проходжу оцей шлях. Коли ти знаєш, коли ти вже розкручений, розкачаний, ти вже забув, як це бути отам, на дні, як то от тому бути, робити перші кроки. Тобі вже це не цікаво. Ти вже не там, ти вже на інших левелах. От Лера Рума, їй вже не до цього. А от коли ти тільки починаєш, ти дуже круто зчитуєш оці болі інших <laughs> людей, які тільки, тільки починають. Тому я навіть сама дивлюся на людей, які починають проявлятися, я завжди їх стараюсь підтримати, завжди поставлю лайк. Бо, знаєте, таким відомим, проявленим їм знайдеться кому поставити лайк. А хто поставить людині, яка тільки починає? От в трецах, якщо я бачу, що людина не має жодного лайка, я обов'язково поставлю перший лайк. Тому що я розумію, як це важко проявлятися і не бачити ніякого результату, коли в тебе, ну, типу, ти проявляєшся, ти туди енергію вкладаєш, але світ тебе не бачить, не чує, тому що всі біжать до тих уже проявлених, а ти ще, ти no name, ти поки що нікому і не потрібний. Так, бо всім здається, що от вони то знають, вони то вже все викупили, в них вже є якісь знання. Але дуже часто поради отих великих акул, які вже досягнули, Вони вже рухаються на інших швидкостях, на інших ресурсах, взагалі в них все по-іншому, у них енергія інша. І ті поради, які вони дають, діють на тих людей, які так, на тих самих левелах. А нам, початківцям, ці поради, ну знаєте, ні о чому. <laughs> Просто ні о чому. Дуже важливо розуміти, на якому ти рівні рухаєшся, на якому ти знаходишся рівні, і відчувати, пробувати, досліджувати себе, а не дивитися, хто там, що там, як там проявляється. Що далі робити? Зараз <laughs> медійність доступна всім, тому що всіх є Instagram, TikTok, YouTube, Threads – це вже більш писати для копірайтерів. Так ось, є платформи для проявлення. Проявляйся. Хочеш, навчися робити рілс. Хтось, наприклад, є експерти по рілсах, і вони прям вірують в ці рілси, прям розказують всім, що тільки на рілсах ти станеш популярним, більше ні на чому. Тіктокери говорять, що от в Тікток ти зайдеш і ти станеш медійним, проявленим, офігенним, тому що вони продають оцю типу ідею працювати в Тіктоці. Є YouTube. Для мене особисто це платформа, яка для мене найбільш комфортніша, тому що тут я бачу найбільше відклику. Наприклад, я щось запущу, я дивлюсь на свій Instagram, і він взагалі, я ж то і з експертної точки зору дивлюся. Я дивлюсь на свій Instagram, він взагалі не проявляє мене як особистість взагалі. Там проявлення мого на 0,0, одну соту, знаєте. Там немає мене як особистості. Наприклад, в Ютубі оцей формат довгих відео мені більше дозволяє проявити свою особистість. У мене ця особистість ось така вона, знаєте, ось така, що я можу там щось сказати, там таке неочікуване <laughs> для самої себе. Ну, я така, ну, знаєте. І мені YouTube поки що для мене це найкомфортніша платформа, тому що я відчуваю найбільше, що я проявляюся, ну, більше можу проявити себе як особистість, щоб люди считали взагалі, з ким вони, ну, кого вони слухають. А друге, що я відчуваю якийсь фідбек. Це дуже важливо, коли ти, наприклад, щось запустив і ноль результату, тобі вже, ну, тобі не хочеться туди йти, тобі не хочеться щось записувати. Тому це також важливо вибрати для себе класну платформу, ну і формат, звичайно. Формат – це теж дуже крута штука. Треба знайти свій найкращий формат, в якому ти хочеш проявлятися. І бити в одну точку. Оце <laughs> це теж правило дуже, дуже круте. Бити в одну точку. Ну і, звичайно, вже четверте, що тобі допоможе саме зайти в медійку, це твоя оця харизма. Чим ти будеш відрізнятися від всіх інших людей, які на таких же ж платформах працюють, як і ти.
А це вже робота над собою, над своїми змістами. Це глибока робота і, знаєте, така багаторічна, тому що в кожного з нас є щось таке прям офігенне, в кожного є своя суперсила. І тут, щоб знайти оту свою суперсилу, треба, перше, не зрівнювати себе з іншими людьми, бо так, якщо ти будеш постійно дивитися на інших, ти можеш втратити себе. І якраз суперсилу свою допоможе тобі знайти оцей фокус на собі, про що я завжди говорю. От як тільки я сфокусувалась на собі, я бачу більше результатів, ніж я оце дивлюся на всіх, всіх аналізую, я така аналіз такий включаю. А для чого мені когось аналізувати, якщо я повинна аналізувати свій контент в першу чергу, а не чужий? Ось так. Знаєте, як навіть оці сплетні. Є ж такі люди, які люблять посплетнічати <laughs> там про когось, про чуже життя. А ви про своє життя взагалі, ви бачили своє життя, де ви знаходитесь? Ви навіть не хочете туди лізти в своє життя, бо ви розумієте, що оце вообще, оте, що ви живете, того ви і переключаєтесь на інших. Бо оте ваше життя настільки скучне, що вам хочеться прицепитися до іншої людини. Так що не робіть так, не в житті, не в соцмережах, не в медійці. Ну і все. Я, в принципі, все сказала, що хотіла. Я вам бажаю класного проявлення, медійності. Підписуйтесь на мій канал, будемо з вами на зв'язочку. Сподіваюсь, вам відео сподобалось.